Афірмації – це помічник у зміні вашого мислення. Ваші думки – це ваше сприйняття світу. Прослуховуючи позитивні афірмації мінімум 21 день підряд, ви відчуєте зміни у вашому житті. Пропустивши день, почніть спочатку. В ваших змінах має бути бажання та дисципліна. Готові? Тоді почнемо. Для мене безпечно мати заощадження. Мій дохід зростає з кожним днем. Моя діяльність приносить користь. Я легко досягаю своїх фінансових цілей. Для мене безпечно бути фінансово забезпеченим. Я легко притягую гроші. Я в усьому бачу можливості та ресурси для залучення грошей. Мій прибуток зростає швидкими темпами. Я люблю гроші, а гроші люблять мене. Коли я витрачаю гроші, я отримую задоволення та насолоду. Я вдячний за ресурси, які я маю зараз. Я гідний заробляти більше грошей, ніж будь-коли раніше. У мене є величезна кількість ідей та ресурсів для отримання грошей. У мене є величезна кількість ідей та ресурсів для отримання грошей. Для мене безпечно заробляти більше грошей, ніж будь-хто, кого я знаю. Я завжди маю стільки грошей, скільки мені потрібно. У мене є все, що потрібно мені для успіху. Я контролюю своє фінансове життя. Я гідний великого прибутку. Гроші дозволяють жити тим життям, яке я люблю. Гроші – це свобода та легкість. Я відкритий для грошей у моєму житті. Чим більше я зосереджуюсь на задоволенні, тим більше грошей я отримую. Я гідний фінансового достатку. У мене є гроші на будь-які мої потреби. Я залучаю багатство та достаток із різних джерел.
Я залучаю гроші та багатство з любов'ю та вдячністю. Мій дохід перевищує мої очікування. Я розбагатію, займаючись улюбленою справою. Я гідна достатку, якого бажаю. Я радію великим та маленьким успіхам. Я дякую Всесвіту за все, що він мені дає. Я завжди отримую те, що мені потрібно, вчасно та в достатній кількості. Я фінансово вільний. Гроші приходять до мене несподіваним чином. Я правильно розпоряджаюсь грошима. Я притягую гроші легко та без зусиль. Я щедрий зі своїми грошима. Гроші йдуть до мене легко. Я фінансовий магніт. Я заслуговую заробляти більше грошей. Все, чого я торкаюсь, перетворюється на гроші. Я думаю про гроші позитивно. Я із задоволенням залучаю гроші у своє життя. Гроші дають мені свободу у реалізації всіх моїх планів та бажань. Я вважаю, що грошей вистачить на всіх. Я хазяїн свого багатства. Я вмію поводитися з великими сумами грошей. Гроші мене люблять, я гідний великих грошей. Мені безпечно отримувати задоволення від грошей. Я спокійно ставлюся до того, що маю багато грошей. У мене є позитивне грошове мислення. Залучення грошей дається мені легко. Гроші приходять до мене легко та із задоволенням. Я спокійно ставлюся до того, що маю багато грошей. Гроші розширюють мої можливості та досвід. Гроші позитивно впливають на моє життя. Чим більше грошей я витрачаю, тим більше до мене приходить. Для мене у світі є ще багато грошей. Навколо мене є гроші, на які я можу претендувати. Я створюю багате майбутнє для себе та своєї сім'ї.
Я обираю думки, які роблять мене багатшим та щасливішим. Для мене безпечно заробляти більше грошей, ніж мені потрібно. Мої фінанси покращились так, що я навіть і не міг собі уявити. У мене є сила залучати багатство та гроші у моє життя. Я вітаю необмежене джерело прибутку та багатства у моєму житті. Всі гроші, які я маю, приносять мені радість. Всі мої бажання виконуються легко і всі мрії здійснюються. Я люблю своє багате та позитивне життя. Чим більше я віддаю, тим більше отримую. Я випромінюю успіх, гроші та багатство. Гроші і я можемо існувати у гармонії. Я дозволяю грошам приходити до мене у великій кількості. Мій прибуток цього місяця буде більшим. Я можу купити собі ті речі, які мені подобаються. Заробляти гроші легко та приємно. Я люблю витрачати гроші, адже вони повертаються до мене. Я все правильно роблю, тим самим збільшуючи своє багатство. Я і є найпотужніший ресурс у всьому світі. Я магніт для грошей.